Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube платформа 24 каналу. Сьогодні у нас на календарі 8 липня, вівторок. Я вам пропоную оглянути мапу бойових дій станом на 8 липня. Перед тим, як розпочати, традиційно вас попрошу, підпишіться, прокоментуйте, поділіться цим оглядом, ставте лайки обов'язково, ваші зауваження, побажання в коментарях, вони вітаються. Таким чином, більша кількість українців, в першу чергу, зможуть переглянути, зрозуміти, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Але розпочну, знаєте, з чого? Не з лінії бойового зіткнення, а що відбувається в геополітичних процесах. Тому що сьогодні вночі Дональд Трамп зустрівся з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху. Серед іншого, він згадав про допомогу Україні і сказав, що він надасть необхідні оборонні там і ракети, і іншого призначення зброю з Україні, тому що Путін не хоче зупиняти цю війну. Правда, він акцентував на тому, що надасть більше оборонного характеру зброю, але не сказав скільки і чого. Хоча повідомив, що він не знав, начебто, це вже каже Wall Street Journal, в розмові з Зеленським він повідомив, що він не знав про зупинку Пітом Гегсетом частини озброєння, яка осіла і розвернулася начебто в зворотньому напрямку у Польщі. Axios, до речі, каже, що Трамп обіцяв 10 ракет до Петріот, очевидно, ПАК-3. А от за даними видання, що ж зупинено, NBC News передавало, що ж було зупинено в цьому пакеті озброєнь в Польщі, там казали про 30 ракет до систем Петріот. Так виходить, що 30 зупинили, не надали, а от Трамп з барського його плеча обіцяє 10. Чи це така гра, чи це додатково 10, чи можна вірити Axios? Звичайно ж, стверджувати не буду і не можу. Будемо відстежувати цю всю інформацію, але точно відомо, що в січні, коли Байден затверджував останній пакет допомоги багатомільярдний, там розраховано дуже і дуже багато озброєння на увесь 25-й рік. Тому стежимо, не переживаємо і спокійно сприймаємо будь-яку інформацію, в тому числі з Сполучених Штатів Америки. По фронту давайте розпочнемо традиційно. Це буде у нас Сумський напрямок. Найважчий це, звичайно, Покровський, Костянтинівка і Новопавлівський, згадаємо. По Сумському напрямку вдалося повністю зупинити ворога. Нагадаю вам, найактивніше він тиснув на цих населених пунктах, як Кіндратівка, Андріївка, ось вона де окупована, Олексіївка, Яблунівка і Юнаківка. Але ви мене, може, виправите, можливо, Юнаківка, наголос у мене не найсильніша сторона.
Ви це знаєте. Так от, тут було повністю зупинено ворога, і, до речі, Сирський сьогодні прозвітував, написав себе в телеграм-каналі, що був на ставці, доповів Володимиру Зеленському, що на цьому напрямку Сумському не лише вдалося ворога зупинити, але й на певних ділянках відкинути. Наші бійці кажуть обережно наступну інформацію, оптимістично, що на лівому фланзі біля Андріївки, Костянтинівки і Кіндратівки, а разом з Олексіївкою вдалося відкинути росіян. Найближчим часом чекатимемо оновлення від аналітиків мапи Deep State. Хочу вам нагадати, що вже підтверджена інформація, от є Коренєва, давайте подивимося, скільки це від наших позицій, від Андріївки візьмемо, наприклад. Коренєво 32-33 кілометри, до 35 кілометрів. Там на початку місяця було сильно пошкоджено постійний пункт дислокації 155-ї бригади морської піхоти, та, що була на Вугледарі, і та, що дуже сильно там отримала від наших оборонців. Так от, вже відомо, що весь командний склад, офіцерський склад і командир 155-ї бригади в тому числі були ліквідовані. Це дуже і дуже хороша новина від наших оборонців. Загалом хочу вам сказати, що вже в Кремлі відреагували на те, що Трамп відновлює постачання озброєння Україні і, можливо, навіть буде надавати більше. Цього ми точно ще не знаємо. Нагадаю, що 10-11 липня в Римі відбудеться конференція по відновленню України, де повинен бути Володимир Зеленський, і також Трамп відправить Кіта Келлога, спецпредставника по Україні. І саме там вони будуть говорити в першу чергу по пакетах озброєння. Хочу вам нагадати, що нам жоден пакет безкоштовно ніхто вже не надасть. Ми будемо лише купувати. Але європейці кажуть, що кошти шукатимуть і знайдуть. В першу чергу нас ж цікавить це, звичайно ж, протиповітряна оборона і системи, комплекси. От Більд каже, що ми надали список німцям, вони нам дадуть 4 комплекси «Айріш-Т», чекаємо «Петріоти» від Сполучених Штатів Америки. Ну, звичайно ж, ракети до них. ПАК-3, ПАК-2, різного виду ці ракети. Так от, якщо говорити про реакцію Кремля, то Пєсков вийшов і сказав наступне, що, мовляв, очевидно, що і європейці беруть активну участь у тому, щоб накачувати, каже Пєсков, Україну зброю. Також він заявив, що Кремль вважає дії Трампа такими, що не лежать у руслі спроби сприйняти мирне врегулювання. Ну, справді, хто-хто, а саме Україна, США і наші партнери не хочуть мирного врегулювання в адекватному розумінні, а не те, що пропонує Кремль. Або ви виходите з 4 областей, то тоді відмовляється від репарацій, забирайте всі свої судові позови. Це буквально вчора Лавров сказав, тоді ми можемо підписати мирну угоду. Ну і, звичайно, знищить все своє озброєння, яке вам надали ваші партнери. Абсолютно неприйнятні дикі речі. Повертаємось до фронту. Давайте, друзі, разом з вами.
Констатуємо, що так звана санітарна зона, яку ворог намагався здійснити, створити на сході, на півночі нашої країни, їм не вдається, величезні втрати, начебто вони перекидають ще якісь додаткові свої сили та засоби з півдня. Про це каже колишній радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, що якісь камази з живою силою ворога докидаються на Сумщину, тому що у них, в росіян, там серйозні проблеми. Будемо стежити за цією ситуацією на Сумщині. Також варто відзначити, що все більше і більше ситуація на Сумському напрямку нагадує те, що відбувається ще з травня минулого року в районі Вовчанська і Липці. Пригадуєте, тоді ворог зайшов, теж кричав про санітарну зону, теж кричав про те, що вони йдуть в напрямку на Харків, але їх вдалося зупинити. Рухаємось далі до найважчих ділянок фронту. Першою такою буде для нашого огляду, це, звичайно, Сіверський напрямок. Що варто тут сказати? Ситуація тут не є найважчою, але варто посилити, кажуть наші бійці, варто посилити ось два напрямки. Це є північ біля Сіверського Донця ріки і ось південь. З цих двох напрямків ворог намагається тиснути. Ось на цей напрямок, на Сіверськ безпосередньо. Ну, краще було б, звичайно, червоним кольором промалювати, бо це ворог. Далі буду червоним малювати. Так от, в цьому напрямку тисне ворог. Що кажуть? Що для Сіверська наразі немає ніякої небезпеки, але про оборону Сіверська потрібно пам'ятати, тому що от Верхньокам'янське в лобових атаках також росіяни рухаються. Непроста ситуація, за словами наших бійців, це є Костянтинівка. Ось я промалюю. Костянтинівка з трьох напрямків тисне ворог, може, неодноразово про це вам розповідали. Це і Часів Яр, це безпосередньо із Торецька, і також, звичайно ж, від Покровська по трасі через Мирноград на Костянтинівку. Що кажуть бійці? Буду з вами відвертий. Костянтинівка з мішка, який може незабаром утворитися, кажуть наші бійці, почали потихеньку сили оборони виходити. Ну, цей мішок, ви бачите, як він може виглядати. Де почали виходити? В першу чергу, це є, ось я вам зараз наближу, Петрівка. Кажуть наші бійці, що наразі на мапі Deep State Петрівка є під контролем Сил оборони України, але нам оборонці на місцях кажуть, що частина Петрівки вже є в сірій зоні і доведеться таки покидати цей напрямок. Далі ворог намагатиметься рухатись через Щербинівку до Катеринівки і Клейбанбик. Ось цей напрямок. Ще один вектор руху росіян. Вони намагаються підтискати також по трасі через Мирноград, від Покровська Мирнограда до Костянтинівки до Степанівки. Ось тут також ситуація дуже непроста і не припиняють росіяни атаки. Це в районі Яблунівки, тут дуже напружена ситуація, і Олександрово-Калинове. Але нагадаю вам, кожного разу при огляді мапи бойових дій ми розповідаємо вам про намагання ворога тиснути біля Яблунівки, Олександрово-Калинове. Наші сили оборони тримають цей плацдарм. Непроста, знову ж таки, ситуація, бої треба розуміти. Давайте ми глянемо, як виглядає агломерація Костянтинівки. Місто немале. Ось ви бачите забудова яка. Варто розуміти наступне, що бої за Костянтинівку рано чи пізно і в передмісті Костянтинівки таки почнуться, бо росіяни тут зосередили немалу кількість особового складу. Далі рухаємося до Покровського напрямку, і тут росіяни все, що їм потрібно, найбільше, що вони хочуть, це рухатися до адмінкордону з Дніпропетровської області. От я вам промалюю, де Дніпропетровська область межує з Донецькою, ось червоною лінією, аби ви розуміли, ось мета росіян. Все, що їм потрібно. Вони втрачають величезну кількість живої сили, але єдине, чого вони прагнуть, це сказати в пропаганді своїй, що вони вже в Дніпропетровській області. Детальніше давайте по Покровському напрямку, що тут відомо. Лисівка, це є от де Лисівка знаходиться. Повідомляють наші бійці, що давайте подивимося, скільки від Лисівки до Покровська, до 10 кілометрів. Так от, наші оборонці кажуть наступне, що в районі Лисівки, за даними певних бойців, противник взагалі відходив повністю з села, оскільки у південно-східній частині фіксувалася наша піхота. От південно-східна частина, ось ви розумієте, в цьому напрямку. Ми розуміємо, що лінія бойового зіткнення намальована доволі схематично, безпосередньо в деталях. Так от, біля Лисівки вдалося вибити росіян. Ситуація тут краща, покращилась, тому що працюють і дронами наші сили оборони на цьому напрямку, і загалом тримають цей напрямок перед Покровськом. Якщо ми дивимося трішки західніше, біля Удачне, ворог намагався тиснути в районі Удачного безрезультатно. Також наші бійці повідомляють, що найактивніше тиснуть росіяни біля Новосергіївки. Але сили оборони, от ви бачите, адмінкордон давайте подивимося, це буквально 2-3 кілометри до адмінкордону з Дніпропетровською областю, тому вони тут активно і тиснуть. Що тут, власне, треба сказати? Що біля Новосергіївки сили оборони намагалися зайти в західну околицю Новосергіївки. Ось я промалюю вам.
Ось західна околиця Новосергіївки. Каже наступне: на даний момент там сіра зона, а раніше активно по наших позиціях працювали росіяни, окупанти FPV-дронами. Вдалося їх відкинути. Намагаються, запеклі бої тривають і в районі трішки південно-західніше, це Муравка і Новомиколаївка. Ну, знову ж таки, ви розумієте, що це все йдеться про кордон, знову ж промалюю вам, кордон, адмінкордон, ну, схематично промалюю, аби ви розуміли, адмінкордон саме Дніпропетровської і Донецької областей. І найцікавіше, що на позиціях, от ви бачите, є Андріївка, чому я згадую про Андріївку, скільки це є від місця, яке ми говорили, 20 кілометрів від позиції Сил оборони України, від Дачного, славнозвісного. Чому славнозвісного? Тому що росіяни розповідають своїй пропаганді, що вони зайшли в Дачне, а це вже Дніпропетровська область, і начебто вони вже на Дніпропетровщині. Сили оборони підтвердили, що їх там немає, намагалися закріпити, але безрезультатно. Так от, в Андріївка, чому я згадав Андріївку? Тому що наші бійці знайшли там і ліквідували систему ГРАД. Давайте ми подивимося, як воно прекрасно виглядало, і далі проговоримо. Ну, як ви бачите, прекрасна робота по важкому озброєнню окупанта, і рознесли птахи Мадяра його вщент. Якщо ще згадувати про Дачне, про яке от я щойно говорив, на сьогоднішній день, на 8 липня, біля Дачного відомо наступне. Це кажуть наші бійці, що західна частина Дачного під повним контролем Сил оборони України. Ось західна частина, аби там росіяни нічого не розповідали. Ось. Давайте ми подивимося, як воно виглядає на схематично, на забудові. Ось траса проходить через Дачне, тут добре видно. Західна частина Дачного під контролем Сил оборони України. Більше того, вдалося відкинути ворога і навіть прибрати сіру зону. Як ви бачите, аналітики Deep State промальовують, що по річці Вовча навіть відкинули до самої ріки, а можливо і за саму ріку. За саму ріку. А це і є, власне, і адмінкордон з Дніпропетровщиною. А тому, як би там не кричали росіяни, що вони в Дачному зайшли, сили оборони тримають тут і навіть контратакують. Загалом, дивіться, відверто скажу вам, кажуть наші оборонці, що от Богатир, ось це Богатир, І я вам окреслю, як воно виглядає. Навіть не так, перепрошую. Ось. Це і Зірка, і Ялта, і Запоріжжя, і Мирне, і Комар, і Богатир. Називають дуже і дуже проблемним цим напрямком. Оборонці кажуть, що інколи наші сили тут провалюються. Буду з вами відвертий і передавати те, що кажуть саме наші військові. Ну, давайте просто ми глянемо, що відбулося за останні 2-3 тижні на цьому напрямку. Я так відмасштабую. Дивіться, сьогодні на календарі і оновлена мапа від 7 числа аналітиками. Давайте ми глянемо, що було на початку місяця. Дивіться, це перше, навіть не за кілька тижнів, а за тиждень фактично, 1 липня. І от дивіться просування ворога. Ви прекрасно бачите. Справді, тут ворог активно тисне і наступає. Тут дуже і дуже вони переважають в особовому складі. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Що відомо на цьому напрямку? От, дивіться, є зелене поле і Рівнопіль. Чому я хочу тут зупинитися? Тому що буквально 2 дні тому ось така була тут ситуація. Ось ви бачите, і наші сили оборони були тут в оточенні, а саме підрозділи 31-ї окремої механізованої бригади. Зв'язалися представники Deep State саме з командуванням 31-ї ОМБР і повідомили наступне дуже важливу інформацію. От ви бачите, станом на сьогодні тут повністю ворог закрив цей мішок, це кільце, але передали наступне. Закінчилася тривала епопея, цитую Deep State, з утримання складної ділянки фронту, оточеної з трьох боків. Всі бійці, увага, це важливо, які перебували на позиціях, змогли вийти цілими. Лише один боєць отримав поранення, але вони легкі. Гарнізон даної ділянки останні півтора місяця не так часто вступав у бій, адже противник вирішив рухатися по трасі та через Новопіль. Ось, дивіться, продемонструю. Давайте я на 2 дні відкину, аби ви бачили позиції біля Рівнополя. Якщо ми наближимо і продемонструємо вам, до речі, давайте ось такий супутниковий вигляд. Ось де траса через Новодарівка, Новопіль і вище траса над Рівнополем іде. Тому тут активні бойові дії не велися, але найголовніше, що ворог зімкнув від Зелене поле до Новосілка свої формування, але сили оборони зуміли без втрат, наголошу, покинути цей напрямок. Ось цей напрямок. Це дуже і дуже важлива інформація. І надважливо, що наші оборонці вийшли без втрат. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення.
Намагається ворог тиснути, до речі, вперше з часу повномасштабного вторгнення, це вже кажуть в оперативному командуванні «Південь», що за 3,5 роки росіяни намагаються тиснути по всій лінії на півдні. От буквально від Херсонської області, Запорізької і аж до Великої Новосілки в цьому напрямку. Ось по всій лінії бойового зіткнення ворог намагає тиснути. Звичайно ж, це є розпорошення його сил, і успіхів він не зможе досягти тих, які перед собою ставив, але є просування в районі Оріхова. Нагадаю, Оріхов нам відомий чим? Тим, що саме влітку 23-го року біля Оріхова розпочиналися наступальні дії Сил оборони України в напрямку до Токмака і Мелітополя. Ну, я дуже добре пам'ятаю, як я тоді з вами щодня оглядали мапу бойових дій і надіялися, що від Оріхова вдасться вийти до Токмака, нижче до Мелітополя і до узбережжя на Азовське море. Але замінування цього не дозволено, і в нас не було панування в повітрі. Нагадаю вам, наші партнери нас підганяли, аби йти в контрнаступальні дії, не надавши нам усього потрібного озброєння для того, аби правильно вести атакувальні бої проти окупантів. Дивимося, де є просування ворога. Ось я натисну і продемонструю. Так, це за 5 число. Ось ви бачите, за останні 2 дні є просування в росіян, 3 дні. Це на захід від Оріхова. Якщо ми дивимося з боку півдня наше Лобкове. Командування казало, що Лобкове чи Лобкове, воно не є окуповане, але ж бачимо, під силами окупантів воно вже і рухаються вони ось тут, подивіться. Плавні, Кам'янське, в напрямку до Степногірська. А кажуть наші бійці наступне, що окрім того, що ворог так просувається на цьому напрямку, він активно на цьому плацдармі відпрацьовує саме керованими авіабомбами. Тобто він все руйнує, нищить, аби потім вже по цій випаленій землі намагатися просуватися далі. Щодо, на завершення огляду, щодо Криму, хочу вам сказати, тенденція за останні тижні дуже позитивна, тому що регулярно цієї ночі нічого такого не було за останні 2 дні, але за останні 2 тижні по Криму сили оборони відпрацювали, особливо гурівці, відпрацьовують по системам ППО і радіолокаційним станціям. І Нєба М вони вдарили, інші види радіо РЛС-ок, тобто роблять так, аби Крим був сліпим. Відповідно, тоді можна використовувати і беки, і дрони, і наші люті, і, звичайно ж, ракети різного типу. Не дарма буквально на днях в Новоросійську дуже гарно вибухало і атакували, в тому числі і безпілотні надводні наші беки. До речі, росіяни дуже намагаються і пробують повторити, змавпувати ці беки, але в них там щось не виходить. На завершення огляду хочу сказати вам наступне. Не припиняємо допомагати силам оборони України. Ось виведу я вам QR-код зараз.
І збираємо на автівку для наших оборонців. Про що саме йдеться? Nissan Navara для 42-ї окремої механізованої бригади. Ця бригада вже понад 2 роки на найгарячіших ділянках фронту. Це Бахмут, це Харківщина, зараз це Торецький напрямок. Ми з вами про це говорили. Напрямок десь трьох, один з напрямків, з якого росіяни тиснуть на Костянтинівку. Це оборонці Костянтинівського напрямку. Місце, де немає безпечних доріг, де сіра зона 15 кілометрів, а кожен виїзд – це ризик під обстрілами, дронами і мінами. Тому давайте, хто скільки зможе, закриємо це питання. Майже половина зібрана цих коштів, потрібно 512 тисяч. Давайте разом, хто скільки зможе, а може і більше спробує. Задонатимо, це наш обов'язок, допоможемо силам оборони України, і аби наші оборонці 42-ї бригади мали змогу мобільно пересуватися, рятувати собі життя і, звичайно ж, рятувати життя побратимів. Таким був огляд карти бойових дій станом на 8 липня, вівторок. Підписуйтесь, коментуйте і обов'язково ставте лайки та діліться нашою з вами розмовою. Це важливо, так працюють алгоритми YouTube. В такому випадку значно більше людей, в першу чергу українців, зможуть переглянути і зрозуміти, що ж відбувається на лінії бойового зіткнення, де наші герої титанічно відбивають і нищать ворога.